роду і покаже, що ми браття козацького роду.
Сьогодні у нас на порядку денному 10 питань. Перше питання про безоплатну передачу безпілотних літальних апаратів в державну власність військових частин. Друге — безоплатна передача безпілотних літальних апаратів у державну власність. Там Mavic Pro, тут Mavic 3T. Третє питання про безоплатну передачу супутникових модемів Starlink у державну власність військових частин. Четверте питання. Безоплатна передача зарядних станцій у державну власність військової частини. П'яте. Прийняття гуманітарної допомоги сонячних панелей на балансовий облік сільської ради та передання їх частини військовим частинам. Шосте питання. Про прийняття гуманітарної допомоги транспортного засобу на балансовий облік сільської ради. Сьоме. Прийняття гуманітарної допомоги транспортних засобів на балансовий облік. Восьме питання. Про внесення змін до показників сільського бюджету. Дев'яте питання. Про внесення змін місцевих цільових резервів соціально-економічних програм на 25 рік. І десяте питання про надання матеріальної допомоги. Чи є у когось якісь запитання або доповнення до порядку денного?
Ні, поставте на голосування.
Якщо немає, прошу голосувати за такий порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання – безоплатна передача безпілотних літальних апаратів DJI Mavic 3 Pro.
Пропонується проект рішення про безоплатну передачу безпілотних літальних апаратів квадрокоптерів DJI Mavic 3 Pro. Розглянувши звернення військових частин номер, сільська рада вирішила передати безоплатно безпілотні літальні апарати квадрокоптери DJI Mavic 3 Pro, закуплені за договором номер від, у власність державну таких військових частин. Іде перелік військових частин, номер, код ЄДРПО, кількість одиниць, ціна за одиницю з загальною вартістю. Уповноважити сільського голову на підписання актів приймання передачі, відділу бухгалтерського обліку провести відповідність до цього рішення, дані обліку контроль залишити за бюджетною комісією.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Друге питання. Безоплатна передача DJI Mavic 3T.
Сільська рада вирішила передати безоплатно безпілотні літальні апарати квадрокоптери DJI Mavic 3T Закуплені за договором номер від з комунальної власності сільської ради в державну власність військових частин. Іде перелік військових частин, код ЄДРПО, кількість одиниць, ціна за одиницю, загальної вартості. Уповноважити голову на підписання актів приймання передачі, привести дані бухгалтерського обліку цього рішення, контроль лишити за бюджетною комісією.
Прошу голосувати. Хто за безоплатну передачу? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Третє питання. Безоплатна передача для військових частин супутникових модемів Starlink.
Сільська рада, розглянувши звернення військових частин, вирішила передати безоплатно супутники модеми Starlink, закуплені за договором номер від з комунальної власності Сокільницької сільської ради в державну власність, перелік військових частин, номер, код ЄДРПО, кількість одиниць, ціна за одиницю, загальної вартості. Уповноважити голову на підписання актів приймання передачі, привести дані бухгалтерського обліку відповідно до цього рішення, контроль залишити за бюджетною комісією.
Прошу голосувати. Безоплатна супутникових модемів. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного – безоплатна передача зарядної станції у державну власність військової частини.
Розглянувши звернення військової частини, сільська рада вирішила передати безоплатну зарядну станцію Jackery Explorer, закуплені за договором з комунальної власності сільської ради в державну власність військової частини, номер, код ЄДРПО, кількість одиниць, ціна за одиницю, загальною вартістю. Уповноважити голову на підписання акту приймання передачі, відділу бухгалтерського обліку провести дані відповідно до цього рішення, контроль лишити за бюджетною комісією.
Передаємо зарядну станцію. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання – прийняття гуманітарної допомоги сонячних панелей
Сільська рада вирішила прийняти на балансовий облік Сокільницької сільської ради Львівської району гуманітарну допомогу сонячні панелі, солар-генератор 36 палетів, орієнтовною вагою такою-то, балансовою вартістю такою-то, ввезення як гуманітарна допомога за декларацією номер від.
на баланс.
Друге, сонячні панелі, також солар-генератор 36 палетів, орієнтовною вагою, вартістю балансового обліку стільки-то, ввезені за декларацією гуманітарна допомога номера серія від такого-то. Частину сонячних панелей, солар-генератор безоплатно передати військовим частинам на підставі їх звернень. Уповноважити сільського голову на передання сонячних панелей та підписання актів приймання передачі сонячних панелей з військовими частинами. Відділу бухгалтерського обліку та звітності провести дані відповідно до цього рішення, контроль лишити за бюджетною комісією.
Хотів би подякувати Від Сокільницької сільської ради, від депутатів, жительниці нашої громади Гуляк Оксані Володимирівні, яка допомогла, що ті сонячні панелі приїхали до нас. Прошу голосувати про прийняття гуманітарної допомоги на баланс.
Ну, на розгляд, але частину, одну частину, то скільки частину?
Прошу.
Частину то має бути якісь, ну.
На підставі звернень, коли будуть звернення, буде йти розгляд на підставі звернень військових частин. Бо станом на сьогодні, наскільки я розумію, що немає звернень військових частин про передачу сонячних панелей, тому яка частина, питання лишається відкритим.
А як в рішенні то прописати не питання?
В рішенні пише просто про частину, уповноважити голову на підписання актів приймання передачі.
По листу буде. У нас ми дали розрахунки для німецької благодійної організації, які скільки нам потрібно для того, щоб поставити на Годовицькій школі, на Сокільницькій школі, на садочку. Відповідно, вони дали набагато більше, бо вони не мають можливості передати.
А скільки там тих панелів кіловат? На скільки кіловат? На школу як то було?
Ну, ми розраховували,
По літам взагалі
на школу, скільки може взяти школа.
Там є кількість в одній машині 1712.
Сокільницька наша ліцею Івана Франка.
Дві машини, то 3024 всього
Ні, то я не то,
Там десь
загальна.
дуже добре, що воно є, що воно прийшло, воно просто мене настроює частина і немає конкретики.
два.
І коли буде ще звернення в частину і сесію передати,
Нема, тому що нема конкретики.
Так.
Тарас Михайлович, я розумію, що це бюджетно, але комісія будівельна, як то кажуть, енергетика, транспорт, це не мало бути у нас, що приходить таке, що ми хоч знали, скільки кіловат, на скільки кіловат.
воно правильно мало бути.
Ну, навіть того не було, навіть попередили, не попередили нас. Розумієте, я не то, що я буду голосувати, я рішення дуже добре. Але ми, хоч, розумієте, ми йдемо на сесію, щоб мати якесь уявлення, що ми йдемо на сесію, що голосуємо.
Навіть
Ми були на погодженій раді, я того не чув. Можна було сказати два слова, що ми тут не дискутували. Перепрошую, хтось мав тут сказати.
прошу голосувати. Прийняття гуманітарної допомоги на баланс обліку. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання про прийняття гуманітарної допомоги транспортного засобу.
Сільська рада вирішила прийняти на балансовий облік Сокільницької сільської ради Львівської району гуманітарну допомогу транспортний засіб Volkswagen Crafter, вантажний, VIN-код, реєстраційний номер за балансовою вартістю в сумі. То як то передбачено законодавством України, використовувати транспортний засіб для потреб територіальної громади та перевезення доставки продуктів, допомоги чи інших вантажів до військових частин чи діючих військовослужбовців. Забезпечити та забезпечувати в майбутньому транспортний засіб за рахунок коштів місцевого бюджету, технічним оглядом, ремонтом та паливо-мастильним матеріалом. Привести дані у відповідність до цього рішення бухгалтерського обліку, контроль залишити за бюджетною комісією.
Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне прийняття гуманітарної допомоги транспортних засобів.
Сільська рада вирішила прийняти на балансовий облік Сокільницької сільської ради гуманітарну допомогу транспортні засоби Toyota, номер, ВІН-код, державний реєстраційний номер за балансовою вартістю в сумі, Nissan Navara, номер, ВІН-код за вартістю балансового обліку в сумі, Mazda, пікап, ВІН-код, державний реєстраційний номер за балансовою вартістю обліку в сумі 1 гривня. Передати безоплатно транспортні засоби набувачам, військовим частинам чи діючим військовослужбовцям на підставі їх звернення, забезпечити транспортні засоби пальним для їх проїзду чи транспортування до місць призначення, уповноважити голову на підписання актів приймання передачі з безпосередніми набувачами, привести дані бухгалтерського обліку відповідно до цього рішення, контроль лишити за бюджетною комісією.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до показників сільського бюджету.
Керуючись Бюджетним кодексом України, стаття 23, відповідно до пункту 23 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування та на підставі протоколу засідання постійної комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, сільська рада вирішила збільшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету в сумі 41 500, а саме на закупівлю продуктів харчування. Тримати частину вільного лишку бюджетних коштів сільського бюджету по загальному фонду в сумі 18 мільйонів 734 636, а саме на погашення позичок по даній сумі для проведення довгострокового погашення кредиту. Залишок коштів залишити на витрати майбутніх періодів. Збільшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету в сумі 2 мільйони 310 тисяч гривень за кодами бюджетної класифікації. Податок на доходи фізичних осіб 690 тисяч гривень. Єдиний податок фізичних осіб 1 мільйон 670 тисяч гривень. Це перевиконання бюджету. Збільшити асигнування Сокільницькій сільській раді в сумі 2 мільйони 260 тисяч, а саме так, по сільській раді 300 тисяч придбання обладнання предметів довгострокового користування, 1 мільйон 900, 1 мільйон 600 тисяч гривень для надання матеріальної допомоги малозабезпеченим хворим, інвалідам, одиноким жителям територіальної громади, 240 тисяч для надання матеріальної допомоги демобілізованим жителям територіальної громади, 120 тисяч надання матеріальної допомоги військовим Збройних сил України, це мобілізованим. Збільшити асигнування фінансовому відділу Сокільницької сільської ради в сумі 50 тисяч гривень А саме на закупівлю паливо-мастильних матеріалів та спецобладнання, що використовується для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на території для покращення матеріально-технічної бази ДСНС України у Львівській області. Внести зміни до показників сільського бюджету в межах бюджетних призначень на 2024 рік. Відділ освіти просить про перерозподіл коштів, а саме зменшити сума 20 тисяч гривень надання нарахування на оплату праці. Ті ж кошти збільшити на надання заробітної плати. Це перерозподіл в межах відділів. Зменшити по асигнуванню оплата послуг, крім комунальних, в сумі 594 тисячі гривень. Цю суму розподіляємо на заробітну плату 487 тисяч гривень, нарахування на оплату праці 107 тисяч гривень. Відділ культури, туризму, молоді, спорту просить про перерозподіл, а саме зменшити асигнування оплата послуг, крім комунальних, 50 тисяч гривень, зменшити оплату послуг, крім комунальних, по інші заходи в галузі культури, ті кошти перерозподілити на оплата послуг, забезпечення діяльності музею, оплата послуг 100 тисяч гривень. Зменшити асигнування в сумі 61 тисяча гривень, а саме заробітна плата 50, нарахування на оплату праці 11 тисяч. Ці ж кошти збільшити на по статті керівництво і управління у відповідній сфері, на заробітну плату 50 тисяч гривень, 11 тисяч нарахування на оплату праці. Служба у справах дітей Сокільницької сільської ради просить про перерозподіл коштів. А саме зменшити асигнування нарахування на оплату праці 500 гривень, збільшити асигнування на придбання обладнання предметів додаткового користування 500 гривень. Зменшити асигнування предмети, матеріали, обладнання, інвентар 500 гривень, збільшити на ті ж 500 гривень нарахування на оплату праці. Комунальний заклад Центр розвитку фізкультури і спорту просить перерозподіл, а саме зменшити в сумі 125 тисяч гривень оплата послуг, крім комунальних, ті кошти розподілити на придбання 25 тисяч придбання обладнання предметів довгострокового користування, 100 тисяч на предмети, матеріали, обладнання, інвентар. Внести зміни до програми і затвердити нові редакції. Програму забезпечення техногенної та пожежної безпеки Сокільницької сільської ради на забезпечення функціонування 10-го державного пожежного рятувального загону ГУ ДСНС України в Львівській області. Програму надання виплати одноразової адресної грошової допомоги демобілізованим. Програму підтримки військовослужбовців Збройних сил України, територіальної оборони Збройних сил України, інших утворень відповідно закону України. Програму проведення заходів соціального захисту населення Сокільницької сільської ради на 2024 рік. Програма розвитку фізичної культури, спорту у Сокільницькій територіальній громаді. Чи є запитання?
Чи є якісь запитання?
Вам питання 100 тисяч на
Музей встановлюють лічильник по світлу та тому
музей. А музей буде тільки, а це, а далі як буде музей лічильник?
Вже є 0 коштів?
Що далі?
Ага, все.
На самому музеї буде лічильник чи на Сільмагу, Богдана орендара, чи як воно Має бути.
ні, то безпосередньо музей. Музей сервіс. Ну, тобто вони відокремили, щоб могли оплатити тільки музей сам.
Там буде оплата зовсім інша. Якщо там є оплата для підприємців, то там є
Богдан, там один тариф, а соціальний.
Ну, я думаю, за 100 тисяч гривень, то поки вони будуть платити ті послуги, то 10 років чи 20, вони стільки світла не найдуть, що ми робимо технічні умови.
Місце.
іншого законного варіанту немає.
Ну, або залишити, а там зараз як вони?
Беруть просто з того, що Богдан має.
Сергій Соренко. Ну не було у нас на комісії. Ну, я входячи на комісію. Ну що?
Ну, давайте відкладемо на наступну сесію, чого ні?
Ну як, ну розумієте, давайте поважати один другого, панове, не
Ну,
То давай далі, давай далі.
треба. Ну, панове,
це те саме. Ну,
Ні, ні, стоїть
ну,
то питання, якщо є
питання, що робити?
якби комісія була, якби, ну не треба було робити ту комісію взагалі.
питання по лічильнику і не було на будівельній комісії, то давайте відкладемо.
Якщо ви вирішуєте, Сергійович, вислухайте мене, я не хочу вас зараз, нікого не хочу образити, бо сьогодні велике свято наступає Миколая. Ну просто як ми домовляємося, що ми працюємо, значить ми маємо щось знати, ну не прийшов я руки піднімати. Ну це мало питання бути у мене на комісії. От мене запитають, чому воно не було на комісії? Ну, хлопці, ну давайте якось то працювати, ми не працюємо, розумієте? Це не...
Ну ви що не були на бюджетній комісії, я це читав і ніхто слова не сказав.
Ну, я чув за ті лічильники, Сергій.
Я читав голосно, як у вас там був балаган свій. Я читав голос, хто чув на комісії, всі просто чули, ніхто нічого не питався. Ну що ж півгодини тому?
Ну, якось треба вирішити, де ті лічильник ставити.
Була бюджетна комісія.
Чи вони ставлять там, чи там, чи там.
Так, добре, давай відкладемо на інакше.
Ну так давайте це питання відкладемо, бюджет будівельне вивчити і вернемося на наступній сесії.
Да.
Ну, якщо є дискусія, що.
Добре, добре.
Лічильник встановлюється в коридорі музею.
Добре, музей. У мене питання, з другої сторони ще є наше комунальне майно, воно як освітлюється сьогодні? Де перший поверх, де воно належить до музею, належить сільській раді чи комунальній службі. Яким чином воно освітлюється?
Чому
Звідки воно освітлюється?
немає світла?
Ще раз, я можу уточнити.
Давайте, Володимир Михайлович, давайте не будемо то питання.
Якщо треба, я можу уточнити по приміщеннях іменно тому Данила Галицького, тому магазину. Там є, це фактично, це будинок був у власності комунальної служби. Зараз він відноситься. Там є орендар Дацько, який от ми самі знаємо, та й чай кава, отут той гастроном. Він там займає там дві кімнати, і там підписана оренда. Ще оренда підписана до каденції навіть Олександра Михайловича і ще до утворення громади. Друге питання. Було створене було рішення сесії передати дві кімнати з коридором під музей. І ці дві кімнати ми передали на культуру. Культура виникло питання, як проплачувати електроенергію, тому що це, не знаю, поки що там тариф, який тариф виставляє там цей Пустомитник.
Дві кімнати 100 тисяч гривень.
Прошу?
Дві кімнати музею маленькі, скільки там загальна площа? 100 тисяч гривень просто викидає.
Це є приміщення, передані на культуру. Як вони мають обліковувати свою електроенергію, це треба вияснити і знати.
Але ми розуміємо, треба зробити нові технічні умови.
Так.
Роман Петрович, ви розумієте, вислухайте мене, товариші, браті, вислухайте мене.
Вони коштують 70 чи 80.
Це питання трошки моє спірне. І я тут всі, що ми не загострили ситуації. Сесія у нас буквально через тиждень буде. І ми то питання обсудили, що ми не загострили. Вивчили спокійно, прийшли на погоджувальній раді, погодили і проголосували. Це є моя думка. Я прошу відкласти. Голова будівельної комісії прошу відкласти це питання. І все. Прошу.
Ставиться на голосування, щоб з
Весь перерозподіл фінансових коштів за мінусом збільшення асигнування, забезпечення діяльності музеїв і виставок, оплата послуг крім комунальних 100 тисяч гривень.
весь перерозподіл. Крім.
Відповідно, і перерозподіл, то, що там зменшуємо, так само воно все разом. Це відкладаємо тоді.
Добре, так, я згідний, все правильно. Можна голосувати.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Нащо склонятися?
Одноголосно. Наступне питання — внесення змін місцевої цільової галузевої соціальної програми.
Так, внести зміни і доповнення до рішення Сокільницької сільської ради від 19 грудня 2023 року про сільський бюджет, а саме: в абзаці першому пункту 1 збільшити загальний обсяг доходів сільського бюджету на 2 мільйони 351 тисяча 500 гривень. В абзаці другому пункту 1 збільшити загальний обсяг видатків сільського бюджету на 2024 рік на 2 мільйони 351 тисячу 500 гривень. В тому числі видатки загального фонду 2 мільйони 26, спецфонду 325 тисяч 500 гривень. В абзаці третьому пункту 1 збільшити обсяг профіциту загального фонду сільського бюджету на 325 тисяч 500 гривень, згідно з додатком 2 цього рішення. В абзаці четвертому пункту 1 збільшити обсяг дефіциту спеціального фонду сільського бюджету на 325 тисяч 500 гривень. В пункті 3 внести зміни в розподіл витрат місцевого бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм. В пункті 4 внести зміни в розподіл витрат місцевого бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм. Внести зміни в додатки 1, 2, 3, 4, 5 до рішення Сокільницької сільської ради від 19 грудня 2023 року номер 900 про сільський бюджет Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області. І внесення змін до місцевих цільових галузевих програм. Затвердити програму. Програму забезпечення техногенної та пожежної безпеки Сокільницької сільської ради направлені на забезпечення функціонування 10-ї державної пожежно-рятувальної загону ГУ ДСНС України Львівської області. Внести зміни до програми із затвердженням в новій редакції. Програму надання і виплати одноразової адресної грошової допомоги демобілізованим військовим, програму підтримки військовослужбовців Збройних сил України, Сил тероборони та інших утворень Збройних сил України, програму проведення заходів соціального захисту населення Сокільницької сільської ради, програму розвитку фізичної культури і спорту у Сокільницькій територіальній громаді. Встановити додатки 1 від 1 до 5 до цього рішення невід'ємною частиною, головним розпорядником бюджетних коштів сільської ради здійснювати фінансування вищезгаданих програм та заходів згідно прийнятих рішень Сокільницької сільської ради щодо їх фінансування.
Чи є в когось якісь запитання?
Це зміни в програми ті, які були пропоновані.
Прошу голосувати за внесення змін в місцеві галузеві програми. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного – надання матеріальної допомоги.
Про надання і виплату одноразової адресної грошової допомоги демобілізованим в сумі 12 тисяч гривень. Такі прізвища: Хоміцький Ігор, Канда Роман, Грицеляк Володимир. Чи є запитання?
Що там воно?
Це демобілізовані жителі громади.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Надання одноразової матеріальної допомоги за програмою підтримки військовослужбовців Збройних сил України, Сил територіальної оборони, інших утворень відповідно до закону України. Це мобілізованих. Надання по 12 тисяч. Сорока Андрій, Кривич Іван, Радіонов Павло, Ільчишин Олег.
Прошу голосувати.
Чи є запитання?
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Надання матеріальної допомоги жителям сіл Сокільники, Годовиця, Басівка. Надати на розгляд сесії надання таких сум по матеріальній допомозі. Остасюк Богдана Людвиківна 90 тисяч, Михайлишин 70, Головко 70, Семчак 50, Зайло 40, Андрушишин Юрій 30, Грищук Наталія 25, Бойчук 30, Ожіпко 70, Калитяк 70, Перець 70, Горбенко Анна 30 тисяч, Ільчишин 50, Лопушинська 25, Сапило 70, Кіцька 70, Петелицький 10, Явор 70, Галазика 70, Коваль 70, Грицевич 70, Барна 70, Гривняк 70, Квас Ігор 70, Делівська Парасковія 70, Вербовий Микола Юрійович 30 тисяч. Чи є запитання?
Є у когось запитання до якихось прізвищ? Чи сум? Якщо немає, прошу голосувати за такі матеріальні допомоги. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Шановні депутати, тут прийшло повідомлення, що прийшли FPV-дрони. Ми сьогодні комісія зібралася, ми їх розподілили. Відповідно, є пропозиція повернутися до першого чи другого питання, до порядку денного і внести ще один про безоплатну передачу FPV-дронів для військових частин.
До порядку денного і додати 11 питання.
Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Тому на порядку денному так, 11 питання: безоплатна передача безпілотних літальних апаратів FPV у державну власність військових частин. Передати безоплатно безпілотні літальні апарати, квадрокоптери Pro Drone FPV 7 в комплекті з акумуляторами, закуплені за договором таким-то про закупівлю товару такого-то з комунальної власності Сокільницької сільської ради у державну власність військових по перелік військових частин. Уповноважити голову Соломки Тараса Михайловича на підписання актів прийому передачі, відділу бухгалтерського обліку і звітності привести дані бухгалтерського обліку і звітності відповідно до цього рішення, контроль за цим рішенням здійснити постійною депутатською комісією з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку. Прошу голосувати. FPV дрони військової частини. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. На цьому порядок денний вичерпаний. На цьому 78-ма позачергова сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дуже приємно, виключаю камери. Будьте здорові.